Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо про дієслово. Слова, що означають дію предметів. Давай виконаємо дихальну вправу. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька. Глибоко вдихай носиком, надувай животик. Видихай через ротик, здувай животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Ма, ма, ма. Холодна зима. Іг, іг, іг. Йде лапати сніг. Мо, мо, мо. До школи йдемо. Ми, ми, ми. Не боїмся ми зими. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Давай разом прочитаємо слова. Співати, читати, радіти, танцювати, говорити, малювати. Розглянь піктограми. Добери відповідне слово до кожної піктограми. Я тобі ще раз прочитаю слова. Співати, читати, радіти, танцювати, говорити, малювати. Давай до кожної піктограмки доберемо відповідне слово. Співати, читати, радіти, танцювати, говорити, малювати.
Давай разом поставимо до кожного слова питання. Що робити? Що робити? Співати. Що робити? Читати. Що робити? Радіти. Що робити? Танцювати. Що робити? Говорити. Що робити? Малювати. Кожне слово, зверни увагу, вказує на дію предмета. Запам'ятай, дієсловом називається частина мови, що означає дію предмета. Дієслова відповідають на питання. Що робить предмет? Що робив? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? У реченні дієслово підкреслюють двома лініями. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку та олівчик. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз та запиши сьогоднішнє число двадцять восьме лютого. Твоє завдання – прочитай назви колонок. Прочитай слова назви тварин ліворуч, прочитай слова праворуч. З'єднай однакові фігури. Запиши сполучення слів в зошит. Давай разом прочитаємо назви колонок. Хто? Що робить? Прочитай слова назви тварин. Білка, сорока, черепаха, вовк. Прочитай слова праворуч. Бігає, стрибає, літає, повзає. Давай з'єднаємо однакові фігури. Білка стрибає, сорока літає, черепаха повзає, вовк бігає. Поміркуй, будь ласка, що означає кожне слово. Давай з тобою прочитаємо слова ліворуч. Білка, сорока, черепаха, вовк. Це слова назви. Вони називають тварин. Це іменники. Відповідають на питання «хто?». Прочитаємо слова праворуч. Бігає, стрибає, літає, повзає. Це слова, що означають дії предметів, дієслова і відповідають на питання «що робить?».
Запишемо пари слів в зошит і підкреслимо слова, що означають дії предмета. Білка стрибає. Білка що робить? Стрибає. Підкреслюємо дієслово двома лініями. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Сорока літає. Сорока що робить? Літає. Дієслово підкреслимо двома лініями. Черепаха повзає. Черепаха що робить? Повзає. Підкреслимо слово дію, тобто дієслово, двома лініями. Вовк бігає. Вовк що робить? Бігає. Дієслово підкреслюємо двома лініями. Твоє завдання – прочитай слова. Кошеня, собака, бджола, півень. Прочитай дії, які виконує кожна тварина. На місце пропусків встав відповідні назви тварин. Запиши в зошит, підкресли слова, що означають дії. Прочитаймо дії, які виконує кожна тварина. Літає, дзижчить, жалить. Хто? Бджола. Запишемо речення в зошит. Літає, дзижчить, жалить, бджола.
Підкресли слова, що означають дії, двома лініями. Бджола що робить? Літає, дзижчить, жалить, гарчить, гавкає, кусає. Хто? Собака. Гарчить, гавкає, кусає. Собака. Постав відео на паузу, запиши речення в зошит і підкресли слова, що означають дії, двома лініями. А тепер давай перевіримо. Собака що робить? Гарчить, гавкає, кусає. Лежить, нявчить, муркотить. Хто? Кошеня. Запишемо речення в зошит. Лежить, нявчить, муркотить, кошеня. Постав відео на паузу, запиши речення і підкресли слова, слова, що означають дії, двома лініями. Давай перевіримо. Кошеня що робить? Лежить, нявчить, муркотить. Кукурікає, літає, клює. Хто? Півень. Запишемо речення в зошит. Кукурікає, літає, клює, півень. Постав відео на паузу, запиши речення в зошит та підкресли слова, що означають дії. Давай перевіримо. Півень що робить? Кукурікає, літає, клює.
А тепер пропоную пограти в гру. Хто що робить? Прочитаємо з тобою слова, назви предметів у кольорових прямокутничках. Кінь, заєць, їжак, зозуля, півень. Прочитаємо слова праворуч, слова дії. Повзе, кукурікає, ірже, стрибає, кує. А тепер давай поміркуємо, хто що робить. Кінь ірже, заєць стрибає, їжак повзе, зозуля кує, півень кукурікає. Супер! Ти молодчинка! Підведемо підсумок уроку. Ми сьогодні з тобою познайомилися із такою частинкою мови, як дієслово. Дієслово – це частина мови. Означає дію предмета, відповідає на питання, що робить, що робив, що зробив, що буде робити та що зробить. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!